Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Подивіться, який величезний камйон у нас. Мав бути набагато менший, але ми вирішили все-таки не ризикувати, щоб не їздити сто п'ятдесят разів, тому що нам також можуть зателефонувати з садочка. Зараз покажу вам.
Две недели.
Відкривай, Алекс.
Почекай.
Ціла хата. Слухай, отець, можна жити тут. <laughs> Ça, c'est quoi? C'est attention pour les pieds. Можна ногу проколоти. О, класно, слухай. Ну, дивись. Круто?
Voilà.
Конечно,
Ну. Я думаю, сюди все влізе, отец.
конечно влезет. Ничего себе.
Attends, j'ai une idée. Je peux l'accélérer, le tirer jusqu'à ici et c'est parfait. Comme ça, on marche, on descend directement dessus. Tu comprends? Là.
Tu penses?
Là.
Lui, euh, parce que ça va comme monter.
Oui, mais c'est ça le but.
Ça va être comme...
Oui, mais c'est parfait. Comme ça, on descend d'un coup.
Tu penses?
Oui, parce que les escaliers, c'est plus difficile.
А, по... а получится его?
То вот именно.
Oui.
Regarde, ça monte pas plus que ça, comme.
Oh, je te garantis, ça monte.
Essaye, essaye de la monter.
Je te garantis, ça monte.
Essaye.
Quand ça tire au maximum, oui.
Может быть, что ее, что она вытягивается и сюда цепляется.
Exactement.
А, може, не знаю.
Exactement. Là. Ok. On va avancer un peu.
Окей, отец, дирижируй.
Et ton père va juste tirer dehors, ok?
Mais c'est... Est-ce qu'il faut dire stop?
Ouais.
Она все равно не будет по-другому меняется.
То есть він аж до ступеньок доїде, да?
Нет.
А що він хоче?
Ступеньку поставить.
Ah, dis-le de faire attention, il n'est pas bloqué.
Хочешь на верхнюю ступеньку поставить.
Le...
Отець, воно не заблокировано, відходь. Зараз побачимо, що тут робиться.
Мне кажется, что можно.
Я не знаю, чи треба його робити. C'est bon, Толя! Ой, отець, тікай, він назад здає.
Я его держу.
А, ти його держиш? <laughs> Ну, держи, держи, так.
Là, il peut tirer. Ah ouais.
Окей.
Vas-y. Encore, encore. N'aie pas peur. It's okay.
Я одна, я, я одна не доганяю, що тут робиться.
Comme ça. Là. Non, attrape.
Давай, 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 давай.
Non, attrape ici. Bouge plus. Je vais faire marche arrière et doucement. Et puis tu me diras quand c'est bon.
Окей, tu veux quel escalier, Алекс?
Dernier.
Ici ou ici?
Celle-là.
Окей, c'est bon. Так, зараз е, ризикований трюк. Ставимо ставки, чи виживе отець. <laughs> Ранок починався е, непредсказуемо, да? Неочікувано. Що тут робиться? Давай. Encore. C'est bon.
Готов?
C'est bon.
Вперед, дальше.
Un peu, avance un peu. Окей. Нормально? C'est bon, ouais. Це точно sécuritaire? Ви точно не вб'єтесь так, слухай? Стрьомно. Ви не вб'єтесь?
А чего мы здесь?
Точно. Ну дивись, в тебе е, страховка життя є.
Видишь, вот, вот защелкивается еще. Сюда вот. Не знаю, по идее, нафиг раз.
Угу. Ну, окей, bon. Добре, все. Ми починаємо, значить, пакуватися. Бачили, який прям квартира тут. Класно. От і показано.
C'est bon.
Угу. Клас. Ну все, погнали. Так, хлопці грузять по повній. От вже батут також взяли. Диван вже повністю всередині. Матрас Маріїн також. Е, Столик Джейсона. Е, Я все також попідносила сюди, поближче. Там все стоїть. І тут також. Ага, я забула дещо взяти. Швабру забула взяти. І я зараз, в мене машина вже також заповнена. Їду зараз додому. Е, Буду розбирати те, що в машині, і мені треба реально працювати, тому що вчора я взагалі не працювала. Мене скоро виженуть з роботи, напевно. Але мені пощастило, у нас дуже розуміюча дирекція, е, точніше, як це воно? Адміністрація, напевно, називається. Тобто немає проблем зазвичай. От такі от справи. Тому я зараз швиденько їду додому працювати. І як вони тільки приїдуть, я буду з ними вже розгружати це все. Так, є тут в мене ще містечко. Лампу Алекс пристібнув, правильно. Напевно, ззаду подивлюся. Покладу її. Ага, так, тут є містечко. Прекрасно. Джейчка також в садочку, моє сонечко маленьке. Все, поїхала я. Так, хлопці приїхали. Скажу вам чесно, мені страшно бачити кількість речей, яка в нас є. Спочатку, думаю, вламаю їх на обід. Ви не mangez avant.
On n'est pas sponsor. On n'est pas sponsor.
Спонсори?
On n'est pas sponsorisé.
А, окей, c'est bon.
C'est nous.
J'ai acheté une grosse bouteille.
Ouais, classe.
Ой. Ну як?
Ah, tu veux voir derrière?
Non.
Viens.
Je veux pas.
Viens. On va montrer derrière. Bien.
Страшно, страшно. J'ai peur de voir, honnêtement.
Moi, monte pas trop la Ça, on a attaché, c'est un peu comme... Euh...
C'est pas grave. Ну що, готові? Три, два, один. Готові? А ті сміється. Ой, Боже, давай. О, Боже. М, лавочка також. О, Боже. Окей, он рамбурстуса. Повертаємо це все разом з кам'йоном.
On va manger avant.
Да. От їсти пішли, да. Ой, страшно, куди ж це все влізе? Давай, Алекс, пус. <laughs> Головне, дитячі іграшки є, все буде окей. Пішли їсти. Їсти це добре. <laughs> Все, жах який, боже. Ну нічого. Там просто великі речі, такі як диван, барбекю, от таке. Надіюсь. Ну що ж, все по новій. Як виглядає тепер знову будинок. І це, е... це ми вже скільки поносили по різним кімнатам, Маріїні речі і все таке. Зараз вам заодно покажу. Беру Марін... Маріїну сумку. Ой, краще на плече візьму. Нам ще зараз має приїхати пральна сушильна машинка і холодильник. Також у нас є цей холодильник тепер і маленька морозильна камера. Так, ідемо на другий поверх. Зараз покажу, що ми вже поносили. Тут ми спали, зараз тут вже бардак. Майлічка, до речі, спав в себе в кроватці. Тут я звільнила, бо зараз привезуть пральну та сушильну машинку. А оце от кімната Марії, як виглядає. Вже також багато дуже поношено. Опа, сумочка. Тобто роботи вистачає. Тут я принесла іграшки у нас Джейчки і мальчика в коробці. В ванні також багато чого з'явилось. Тепер треба це все розбирати. Не знаю, куди його ставити, правда. Там вниз. Зараз хлопці будуть заносити диван. Що там? Колесо втекло? А, ще є наші стільці. Барбекю вже там стоїть. А Тязік, диви, яке небо гарне.
Що небо гарне.
Тобто, отак, отакі от справи. Працюємо далі.
Добре, відробив, Алекс. Отець, він держе. Він держе.
C'est moi.
Він держе.
Давай, давай, давай.
Діти. Ну, і посміятись треба, а що ж. Так, що в мене тут? А, це Марін, знову такий кульок. Марії дуже багато речей, до речі. Ой, боже, я тут перебираю, дивлюсь, що нам треба зараз, що не треба. Не знаю, поки що наче все йде нормально, все під контролем. Так. Зараз вже друга година дня. Алексу треба скоро їхати, тому що сьогодні приїжджає його батько. І де там наш поїзд вже поїхав? Приїжджає його батько сьогодні, тому він поїде в аеропорт за ним. Отак от. Лавочка в нас є вже.
Il nous reste notre commode à nous.
Комод, о! Да, комод це щось. Пийте, пийте. Так, я забрала своїх зайченят з садочка вже, ура! Е, значить, дорога в нас займає зараз півтори години, тому що дуже великий трафік вже. Я не думала, що, чесно кажучи, що на південному березі Монреаля є також трафік. Обоє в нас зашмаркані і Джейсон гарячий. Да, Джейсон гарячий п'є холодний йогурт, не знаю. Будемо на вихідних лікуватись. О, до речі, поки я пішла, хлопці розгрузили диван. Е, той, що був у батьків внизу, там, де я була. Фіні? Ще є зайчик, пий-пий. Пий-пий, Анкор. Да, тому диван буде. Це е, від нашого ліжка. Так. Це від нашого ліжка і по краям ще є деякі частини, він їх зняв. Е, зараз мають привезти холодильник і машинки пральні сушильні. Я не знаю, куди вони будуть йти. Скоріш за все, через перед, тому що вони не знають, що треба заходити через зад. А спереді немає де зупинятися. Я не знаю, може їм можна, так як це е, машина доставки, не знаю. Мелічка. Він спокійно може посидіти тільки якщо їжу дають. Отут, якби, тут не можна ставати, тому що це полоса, тут їздять люди. Але я думаю, якщо на п'ять хвилин, нічого страшного не станеться.
Не знаю, побачимо. Буду тримати вас в курсі. Так, я вже інсталювала диван. Залишається лише причепити подушечки. І зараз приїдуть нам вже, точно вже приїдуть наші електроприлади. Тому що я бачу онлайн, де вони знаходяться. І в них залишилися лише ми. Тому, слава Богу, зараз вже приїдуть. У нас, до речі, майже шоста вечора. Зараз також приїде мій батько, буде продовжувати тут свою роботу чоловічу. Має встановити люстру нашу в кімнату, наскільки він казав, я дуже хочу побачити її, яка вона там, як вона виглядає. Потім мама зробила салат, каже, також заїде. Ну, тобто всі зараз приїдуть. Дивіться, які гарні хмари знову ж таки. <laughs> Боже, я не можу намилуватися цими хмарами. Поки, знаєте, немає штор тут, можна хоч надивитися на ці хмари. Ну, краса ж. І е, що я хотіла сказати, е, також приїде моя сестра, вона вже буде ночувати тут. А Алекс, він поїхав за своїм батьком в аеропорт, тому вечір ми проводимо без тата, але є нам чим зайнятися все одно, да, Мальчик? Щоб ти не плакав і дав мамі щось зробити, було би супер. Не хочеш лежати, ні? Красун. Зараз буду брати на ручки і будемо чекати наші електроприбори. Що там? Ді? Ой, Сиуса. Це дитятко хоче зі мною гратися. Та малечечка хоче до мене на ручки. Що ти хочеш, сонечко? А там, я місьо Кіарів. А там. А ти хочеш там щось? Це? Це? Хочеш карточки? Джейсон, поїзд їде. Чу-чу. Чу-чу. Тобто такі от справи, беру мальчика на ручки, тому що він у нас ні секунди не хоче побути сам. Іди. Ура! Не можу передати словами радість свою, тому що нам вже прийшло. І прийшло все, плита також прийшла. Ура! Ура, ура, ура! І вони одразу занесли на другий поверх е, е, пральну і сушильну машинку. Класно. Дивіться, який він гарний. Ей, це хто такий? Ай, клас, я дуже рада. Ну все, треба обмити. Пішли, отісь?
Да, я готов.
Йдемо обмивати. І я готова. А, мам? Наверху йдемо, покажемо.
Ручки достать.
Да, треба ручки прикрутити. Ну, добре, що я отець. Хлопці молодці, двоє так на цих. <gasps> Вау, як гарно! Клас!
Круто!
Круто, скажи. І якраз так зайшли прямо під це. Я навіть про це не думала.
Ну, представляєш?
Капець.
О.
Клас. Це, це стиралочка, а це сушилочка.
Слушай.
Чорненькі. Як я колись хотіла, чорненькі. Вау, дуже гарно, клас.
Я вже поїла.
Ну, все, вітайте нас. Будинок прикрашається. Ура, ура, Меля, Меля. Овця, триця, овця, Меля. Лишається тільки матрас.
Ти старий,
Дочекатись дев'ятого числа.
да, ще трошки.
Це що там, вівторок виходить?
Ось. Ну, щось таке.
Ой, ні, це середа.
Ні, неділя. Середа?
Середа.
О. А, ну да.
Да.
Да. Це сьогодні четвертий.
Да. Сьогодні четверте тільки, Меля, сьогодні п'ятниця.
Угу.
Ула, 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 все нам прийшло, буду готувати тобі супчики, кашки і м'яско. Ура, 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 моє ти сонечко. Завтра підемо в магазин купувати їсти.
Да.
Мелечка, дивись, як тут класно у нас, правда? Ні?
Ну, ні, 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 це не для мене.
Треба, треба все це розкривати.
Ну да, да.
Буде підключати і... А Тізік, а треба ще ця труба, да? І шланги треба.
А може тут всередині немає?
Сумніваюсь, що тут воно є. Ой.
Може в комплекті десь?
Да. Ну це не проблема.
Це вже воно
Це вже пройдений етап, ми вже якось це робили.
Ти перший раз вже скільки разів переїжджали?
Це мій десятий переїзд в Канаді за без чотирьох днів вісім років.
Боже, кошмар.
Да, скажи. Така велика сушилка, мам. І вона набагато зручніша.
А ну
Я її туди.
давай залазь.
Ну, я не Амелька.
Це Джейсон спокійно заліз.
Джейсон заліз, ну вона якась не така, як у вас. Тут зручніше набагато буде доставати.
Ні, ну Ну да, ми через верх.
Класно. Угу. Ну все, буду садити тут Маеля навпроти і хай дивиться, як воно сушиться.
Да, да.
<laughs> Да, Мелька? Ти за?
Да, мамка. Пішли, мамка, тут.
Пішли.
Пішли.
Так, ми вже більш-менш облаштувались. Дивіться, який у нас красун. Як він загорається класно. Повільно. Правда, їсти у нас нічого немає, але то таке. Я думаю замовити їжу з доставкою на будинок. Це е, безкоштовно доставка. І також, як ви не йдете в магазин, ви купляєте менше всякого непотрібного. Зараз я хотіла би вже підготовити каву машину на завтра, тому що в нас є молоко. Але треба, щоб мій батько зак- закрив оці от розетки. Треба в нього попросити. А так, то дивіться, яка краса. То, звісно, завтра буду все протирати, воно все брудне, але це вже буде завтра, у нас вже восьма вечора. Але щастя, щастя вам не передати словами. Для Джейка вже є встановлений його столик улюблений. <clears throat> Всі ж такі щасливі, як не знаю, що Марія вже також прийшла. Тому ми щасливі.
Ой, мальчик проснулся. Tu peux le pousser, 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 pousser.
C'est fini, il va plus dormir. À cause de la voiture.
Oh non, je pense qu'il va dormir, c'est la nuit. Ok.
Ah non, je vais prendre ta...
Oui, mais je vais être à l'extérieur. Так, вибачайте за мій французький. Е, треба буде зараз замінити оцю от лампу також. Вона дуже темна, дійсно, е, якось на телефоні виглядає яскравіше, ніж воно є на, насправді. І це буде оця от лампа, як ми казали. Я зараз біжу до Мельчика, бо лялька проснулась. <clears throat> Йду подивлюсь, що він там. І включусь до вас. Привіт, мої дорогенькі, вже в новому дні. Вчора ми дуже сильно втомилися, закінчили десь об одинадцятій. І сил знімати будь-що вже не було. Мальчика я положила вчора спатки в Джейсовій кімнаті. На його ліжечку, на ліжечку Джейсона. Тому що в моїй кімнаті мій батько чіпляв люстру. Покажу вам скоро. А я поки що собі зробила каву з нової кавової машини. Побачимо, як воно за смаком. Майлічка в колясці спить у візочку своєму. І Джейчка тут біля мене стоїть, як завжди, мій хвостик любий. Тому такі от справи. Трошки робота вже е, в нас знову пішла вперед. Зараз скажу вам чесно, сил взагалі немає. Ніч була безсонна. Мальчик щось, не знаю, він плаче, плаче, не, зовсім не перестає плакати. Тому я чекаю більш Алекса. Не знаю, поки що сил робити нічого немає. Але ще має прийти мій батько пізніше, після своєї роботи. Тому будемо бачити, який там план на сьогодні. Поки що просто беремо маленьку паузу і беріть також каву або чай, якщо дивитесь це відео. Хочу вам все-таки показати, як виглядає люстра з кімнати. Отак. І вона робиться яскравіша. Як на мене, тут дуже гарно. Намучився, правда, мій батько з цією люстрою дуже. Там була якась не така система, як зазвичай. І робиться темніше також. От така краса. Так, у нас вже є пісочниця. Батьки складали протягом трьох годин десь двоє. Мальчик! Маля! Алло, бебі! Папка теж в кадр попаде. Є батут також.
Потрошки йде робота. Вже вон скільки знову сміття набралося. У нас сьогодні дуже спекотно, дуже жарко, дуже волого. Взагалі неможливо знаходитись на вулиці. Це ми вийшли на кілька хвилин. Але сьогодні буде в нас барбекю в честь переїзду. Будемо робити. Боже, тут такий цей великий павук є. Я відкрила, зачинити його боюсь. Мама рідна. Це класно мати власний двір, але до цього треба бути готовим морально, <laughs> таким як я. Йду поки що до хати. Включила я кондиціонер, не знаю, закрила всі вікна, побачимо, чи трошки допоможе чи ні, але насправді дуже спекотно взагалі. В хаті краще, звісно. Привіт, отець. О, заховав м'ясо. Тато у нас смажить м'ясо, Джейка там бігає без капчиків, до речі, це взагалі. Він з дитинства боїться доторкатись до землі, до трави, до піска, до цього всього ножками голими. Але тут, дивіться, він бігає, не знаю, де він, де він подівся, Джейсон. Десь, ой. Джейсон. Ну. О, дивіться, Джейчка без капчиків. Він ходить, куштує м'яско. Не видно, правда, нічого, ну ладно. Я вже ходжу, відкриваю вікна, тому що в нас має бути гроза. У нас був включений оцей кондиціонер, але, ну таке, чесно кажучи, не дуже воно є щось там змінило в хаті, тому я відкриваю вікна, у нас зараз сильний вітер. А зараз прийде Алекс, він вже майже тут, заїхав в аптеку взяти молочка Маельчику і ліки, тому що Маель у нас, у нього температура висока, і ліки ті, які в нас є, боже, це вікно таке твоє, ліки, які в нас є, його від нього, від них точніше рве, тому, на жаль, треба шукати якісь інші способи, не знаю. Так, ну і ванна кімната, відкриємо віконечко. Треба заходити всередину. Вікна важко відкриваються, але нічого.
Джейсько з'їжджає. Він вже сам, до речі, вилазить, з'їжджає. Вчора ми е, руками от трималися за цю штучку зліва. Не знаю, як називається вона. Йому тут взагалі краса, йому тут так класно. Нічого не скажеш. Так. А, до речі, також тато мій змінив тут світло. Зараз набагато краще, зараз вам покажу одразу. О, дивіться, як світло. Прекрасно. А я зараз буду робити салат до м'яса. Ну і все, в принципі, буде лише салат. У нас тут починається наш ураган. <laughs> Але Джейсон бігає вон під дощом, повний в кайфі. Не знаю, чи вам видно дощ, напевно, ні. В нас зламало, вітер зламав е- зонт, парасольку, зламав лавку. Ой, який дощ іде. Такий холодний. Мам, такий холодний дощ. Ідем. Угу, холодно. Небо чорне, так холодно. Джейсон, В'єн! В'єн, пішли, ам.
Он же поел, давай подскажи, что
Ми тільки їсти мали сідати. Їсти хочеться. Всі голодні.
А он поел, то ему уже как бы шок.
Вау, небо таке.
Не, не, снимай, снимай, снимай.
Клас! Ну кайфушник, ти подиви на нього. Вже є на батуті підскаче. Пішли, Джейчик. Да, красавчик, він тут прям е, подорослішав. Я пішла їсти. <laughs> Йдемо їсти. От і все, в нас вже вечір. Штори почепили. І ці також почепили. Тато також причепив Марії в кімнаті штори. І наче більша частина зроблена. Тепер залишається лише все обставити так, як треба, і зможу показати вам повний рум-тур. Я вам дякую, що дивились це відео. Бажаю вам мирного неба. Всім пока-пока.